Усім привіт, любі друзі! В А Т Б з п'ятнадцятого жовтня стартують нові акції. І діятимуть акції по двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Ось такі нагетси від торгової марки «Легко», вага п'ятсот грамів в упаковці, будуть коштувати вісімдесят вісім гривень. Масло яготинське, солодковершкове селянське, сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів за вісімдесят гривень. Ковбаса лікарська від своєї лінії м'ясної лавки. В упаковці п'ятсот п'ятдесят грамів, акційна ціна буде сто дванадцять гривень. Ковбаса від своєї лінії баликова напівкопчена, пів кілограма дев'яносто чотири. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена чотириста грамів з акційною ціною вісімдесят гривень. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії. Ціна за один кілограм двісті вісімдесят одна гривня. Сосиски докторські фірмові варені вісімсот двадцять грамів в упаковці, акційна ціна сто сорок гривень. Салямі фірмова ковбаса нарізка, це є від м'ясної лавки, вісімдесят грамів, ціна двадцять вісім гривень. Сир плавлений Лактіма із сиром моцарелла або з сиром ементалер. Вага сто тридцять грамів, акційна ціна п'ятдесят одна гривня. Крем-сир біло сто шістдесят грамів, сорок чотири гривні. Молоко ферма три і два відсотки жирності, вісімсот сорок грамів з акційною ціною сорок вісім гривень. Сир напівтвердий Едем, Маасдам та Цезар. Нарізаний пластинками, вага сто тридцять п'ять грамів, акційна ціна шістдесят гривень. Хачапурі по-аджарськи, торгова марка «День у день». Вага триста грамів. Акційна ціна сімдесят одна гривня. Ковбаски для гриля мюнхенські в упаковці шістсот грамів. Ціна сто дев'ять п'ятдесят. Креветки варено-морожені у глазурі від Норвен сімсот грамів двісті гривень.
Оселедець філе в олії від Норвен двісті п'ятдесят грамів за сімдесят гривень. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці сто вісімдесят грамів від своєї лінії за сто вісімдесят шість гривень. Ікра форелі лососева Норвен з акційною ціною буде сто п'ять гривень. Сьомга філе шматочками без шкірки сто грамів за вісімдесят гривень. Паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою сто вісімдесят грамів сорок дві гривні. Насіння соняшника справжня лакомка. В упаковці сто сімдесят грамів, є не солоне, є солоне. Ціна тридцять вісім гривень. Морозиво від торгової марки Лімо біле сімсот грамів за дев'яносто п'ять. І ось такий варіант з шоколадним смаком та наповнювачем згущене молоко п'ятсот грамів шістдесят вісім гривень. Так, це теперішня ціна на біле, а це є на е, шоколадне зі згущеним молоком. Морозиво Монако є два варіанти: п'ятсот грамів в упаковочці. Є з лісовим горіхом або з малиновим чизкейком смак. Ціна акційна буде сто гривень. Морозиво Ласунка, стакан великан. Два смаки на вибір, вага сто грамів, ціна дев'ятнадцять гривень. Морозиво Лімо, ювілейний пломбір. Ціна акційна двадцять чотири. Вага дев'яносто грамів. Кока-кола об'ємом два літри без цукру або класичний варіант. А ще ось такий зі смаком вишні буде з акційною ціною сорок дві гривні за два літри. Біфідо йогурт Активія двісті шістдесят грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Біфідо йогурт Активія безлактозний, смак банан ківі за двадцять три п'ятдесят. Йогурти від торгової марки Дольче двошарові сто п'ятнадцять грамів, акційна ціна дванадцять п'ятдесят. Декілька смаків на вибір. Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі. Ціна одинадцять п'ятдесят.
Такий сирок глазурований, смак шоколад, коштує дванадцять п'ятдесят. Ціна буде актуальна з п'ятнадцятого жовтня і по двадцять перше жовтня включно. Такий подвійний сирок, смак вишня та чорна смородина, шістдесят грамів, вісімнадцять гривень. Печиво здобне від Рошен Ловіта із начинкою зі смаком вишні або зі смаком апельсину. Аж чотириста двадцять грамів в упаковці, ціна вісімдесят гривень. Печиво від своєї лінії Тондіні зі шматочками шоколаду та апельсину або зі шматочками шоколаду. Вага сто сорок грамів, акційна ціна двадцять сім гривень. Шоколад Лакмі від Рошен. Ціна сто вісімнадцять гривень. Вага тут залежить від начинки двісті дев'яносто п'ять — двісті дев'яносто грамів. А ще шоколад Лакмі від Рошен із цілим лісовим горіхом буде з акційною ціною сто тридцять дев'ять гривень за двісті дев'яносто п'ять грамів. Вафлі Nestle KitKat. Вага сорок грамів, акційна ціна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Батончики Nestle Lion King дев'яносто грамів тридцять три п'ятдесят. Цукерки вагові від Світоч Зоряне сяйво. Ціна за сто грамів тридцять гривень. Відповідно, за кілограм буде триста гривень ціна. Паштети Профі сто тридцять — сто тридцять один грам в упаковці. Акційна ціна буде двадцять чотири п'ятдесят. Три варіанти на вибір. Паштет із печінкою та ікрою тріски сто грамів шістдесят три гривні шістдесят копійок. Акційна ціна буде на лосось атлантичний шматочками в олії сто двадцять грамів шістдесят три гривні. Жувальні гумки від Чупа-Чупс. Акційна ціна буде двадцять три гривні та тридцять копійок. Карамель Чупа-Чупс – це є великі з жувальною гумкою всередині. Акційна ціна чотирнадцять п'ятдесят. Напій від торгової марки «Розумний вибір» Фруті Фрут. Виноград, гранат смак, ціна сорок шість гривень. Об'єм півтори літри. Смак апельсиновий, ціна акційна сорок дев'ять гривень. Також півтори літри об'єм. Від Джафа нектари об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Апельсиновий сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Вишневий ціна п'ятдесят сім гривень. Я копійки заокруглюю в більшу сторону. Гранатовий нектар ціна п'ятдесят сім гривень. І такий варіант тропічні фрукти мультифруктовий з акційною ціною п'ятдесят вісім.
Сік торгової марки «День у день» томатний з сіллю, об'єм літр та дев'ятсот мілілітрів за сімдесят шість. Вода трускавецька об'ємом півтори літри. Є варіант слабогазована або не газована. Акційна ціна п'ятнадцять п'ятдесят. Напій від своєї лінії «Мохіто» об'ємом два літри за тридцять гривень. Живчик зі смаком вишні об'ємом два літри з акційною ціною тридцять шість гривень. Готові сухі сніданки «Старт», зернові кільця зі смаком полуниці та банану. Вага упаковці чотириста двадцять грамів. Акційна ціна буде шістдесят шість шістдесят. Від Лайн готовий сніданок з карамеллю та шоколадом триста сімдесят п'ять грамів, дев'яносто гривень сорок копійок. Чипси яблучні, вага вісімдесят грамів, ціна шістдесят п'ять гривень. Кукурудза із цілих зерен, вага триста сорок грамів, торгова марка «Своя лінія», ціна тридцять вісім гривень. Зелений горошок «Своя лінія», консервований, чотириста двадцять грамів, тридцять вісім гривень. Квасоля консервована у томатному соусі, чотириста двадцять грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Соус густо сирний, вага сто вісімдесят грамів, ціна двадцять три гривні та двадцять копійок. Соус карбонара двадцять дві гривні, також сто вісімдесят грамів. І ось такий алжирський сто вісімдесят грамів, двадцять три тридцять. Кетчупи від торгової марки Оліс об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень та п'ятдесят копійок за двісті п'ятдесят мілілітрів. Соус солодкий чилі від торгової марки Оліс. Вага упаковці сто вісімдесят грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Майонез «Щедро Провансаль» триста грамів, тридцять гривень. Майонезний соус салатний від «Щедро» триста грамів за двадцять чотири п'ятдесят. І такий варіант – це є «Щедро» майонез Провансаль чотириста грамів за сорок гривень. Чай чорний Ахмат Ті класичний. В пакетиках сімдесят шість штук в упаковці, дев'яносто сім двадцять. двадцять пакетиків за двадцять вісім п'ятдесят. А також ще є розсипний класичний варіант або ось такий з ароматом бергамоту. Вага сто грамів, акційна ціна п'ятдесят вісім сорок.
Black Royal Tea, вага вісімдесят грамів, акційна ціна тридцять вісім гривень. Своя лінія. Чай Ловаре у пакетиках двадцять чотири штуки в упаковці, ціна сорок три гривні вісімдесят копійок. три на вибір. Кава у зернах сто відсотків арабіка смажена п'ятсот грамів за триста сімдесят п'ять гривень. Кава мелена сто відсотків арабіка п'ятсот грамів за триста шістдесят. Кава чорна карта розчинна. Вага двісті п'ятдесят грамів буде за триста чотирнадцять гривень, сто двадцять грамів сто п'ятдесят одна гривня і шістдесят грамів за сімдесят дев'ять гривень. Напій кавовий Якобс Капучино Чоко п'ятсот грамів сто сімдесят гривень. Якобс Монарх у зернах один кілограм сімсот гривень. Розчинна кава Якобс у склі сто дев'яносто грамів триста десять гривень. Розчинна в пакетику двісті грамів двісті вісімдесят гривень. Кава Якобс Еспресо мелена двісті тридцять грамів сто п'ятдесят гривень. Корм для котів Pets Up вісімдесят п'ять грамів, в такій металевій баночці, ціна шістнадцять сімдесят. Вологий корм від своєї лінії Pets Up сто грамів, десять гривень, десять копійок, смаки на вибір. Ще ось такі є. Теж будуть десять гривень і десять копійок. Вологий корм для дорослих котів, смак риба кролик, чотириста п'ятнадцять грамів, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ласощі для собак від своєї лінії. Ось такий варіант буде тридцять одна гривня і тридцять копійок. Стріпси з яловичиною, вага сто грамів, буде акційна ціна двадцять п'ять сімдесят. Сухий корм для собак два з половиною кілограми, вага сто п'ятдесят гривень. Сухий корм для котів, вага півтори кілограми, сто сімнадцять п'ятдесят. І акційна ціна буде на наповнювач силікогелевий для котячого туалету. Вага упаковці півтори кілограми, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий чотири рулони п'ятдесят гривень. Паперові рушники Elite Soft один рулон з акційною ціною буде сорок шість п'ятдесят.
Вологі антибактеріальні серветки «Своя лінія» з клапаном шістдесят штук двадцять вісім тридцять. Вологий корм для котів «Клуб чотири лапи» одинадцять гривень і двадцять копійок. О, ось такий варіант. З качкою в соусі пауч, пауч. І ось такий з желе повнораціонний для дорослих котів прямо з індичкою. Сухий корм для котів «Клуб чотири лапи». Вага триста грамів. Акційна ціна буде п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сухий корм для котів «Мяу» дев'ятсот грамів сімдесят п'ять гривень. І вологий корм «Мяу» повнораціонний вісімдесят п'ять грамів дев'ять шістдесят. Зубні щітки Colgate одна штука сорок дві гривні. Зубна паста Colgate для дітей від двох до п'яти років п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень. Зубна паста Colgate Max Fresh або Max White сто мілілітрів шістдесят дві гривні. Кулькові дезодоранти від Rexona жіночі, акційна ціна сорок вісім п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. Rexona стіки жіночі, такий варіант за вісімдесят сім гривень. І також чоловічі стіки п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень. Гель для душу Johnson's Vita Rich чотириста мілілітрів об'ємом за сімдесят п'ять гривень. Рідке мило пари від своєї лінії з дозатором триста мілілітрів двадцять три гривні. Крем-мило рідке від своєї лінії дев'ятсот мілілітрів за тридцять шість гривень. Шампунь для волосся Шаума жіночі об'ємом чотириста мілілітрів сімдесят вісім гривень. Чоловічі варіанти за дев'яносто гривень чотириста мілілітрів. Гелі для купання. Засіб для купання дитячий. Це і шампунь, піна і гель три в одному. п'ятсот мілілітрів. Акційна ціна буде сорок гривень. Білі мілі. Засіб для миття посуду Neopure. Алоє вера або яблуко п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Підвіски в унітаз Neopure дві штуки по п'ятдесят одному граму по п'ятдесят гривень за упаковку. Засіб для унітазу ДАК Суперсила дев'ятсот мілілітрів за дев'яносто шість гривень.
Засіб миючий рідкий Power Deluxe універсальний два кілограми вісімдесят п'ять гривень. Капсули для прання Neo Pure для кольорових речей десять штук за дев'яносто сім гривень. Тут, бачите, поєднання гель і порошок в капсулі. А ще ось такі капсули для прання Neo Pure двадцять чотири штуки, універсальні двісті двадцять дві гривні. Підгузки трусиками Міні-Бі. Акційна ціна двісті десять гривень. Просто підгузки від Міні-Бі. Акційна ціна двісті вісімдесят сім гривень. Підгузки для дорослих від своєї лінії. В упаковці десять штук, розмір М сто двадцять три гривні. десять штук розмір L, ціна сто сорок дві гривні. І є більші упаковки по тридцять штук. Розмір М триста п'ятдесят сім і розмір L також тридцять штук, ціна триста вісімдесят три гривні. Урологічні прокладки Тена Леді чотирнадцять штук, ціна сорок дві гривні, шістнадцять штук п'ятдесят вісім. Прокладки Котекс шістнадцять штук шістдесят гривень. Такі прокладки від Котекс у упаковці дванадцять штук, ціна шістдесят три гривні.